Підемо на шопінг, перевіримо, які ціни наразі в нас у супермаркетах. Сьогодні ми посвячимо наш ролик тому, що будемо передивлятись, які зараз ціни на стандартний кошик продуктів в магазинах типу Metro, Migros. Вітаю вас на каналі KriSpers TV. Ми починаємо. Metro – це той супермаркет, де загалом закупаються місцеві маленькі кафе. Я маю на увазі щось на кшталт таких трубочок, всяких контейнерів, мангальчики, одежу, кросівки, чемодани, все що завгодно. До речі, мені така штука потрібна. Коштує вона 8 лір. Беремо. Там, де продається одежа, є і такі примірочні. Ось чоловік собі щось купив. Це шкіряні курточки. 1200 лір, це 2400 гривень. Ну, не дешево, не дешево. Я нещодавно чоловікові купляла щось схоже на це крісло. Слухайте, ну це нормальна ще ціна. 2400 виходить. Знайшла таку штуку непогану. Органайзер для кабелів, зарядок. Вона коштує 170 гривень, 85 лір. Хочу всередині подивитись. Ось така. Пральний порошок. Наприклад, візьмемо, кажуть, що гарний порошок Омо. Я його не використовувала. Ось ціна на Персіл. Таріель великий. 100 – це 200 гривень за 1,5 літри, майже 1,5 літри. Це 500 гривень, 245 лір. 500 гривень за 4,5 літри. Також такі великі штуки. 5 літрів на 50 стирок. Давайте також візьмемо, але ціну на нього скажу пізніше, тому що зараз я не знаю, яка на нього ціна. Апероль коштує 220 гривень за 4 літри. Тик-тик-тик-тик, бінго. 4 літри за 160 гривень. Я зайшла за чаєм. Зараз подивимось, які ціни на чай. 100 пакетиків. Чай з бергамотом за 160 гривень. Добре, візьмемо один такий. А Ліптон великий, ціна 120 лір за ось таку пачку. Також 100 пакетиків. В нас кава. Маленький пакетик 100 грам, 53 ліри. Це 110 гривень. Трошки от такі є ще. Така ще кава в банці 150 гривень за 0,7. Так, Jack Daniel's 850 гривень. Red Label 400 гривень за маленьку, за цю. Ось цей Gentleman Jack є такий за 1000.
Бейліс 650. Туборг тут за 60 гривень. Є ще Ефес, це місцеве пиво, ось це. За 55. Гіннес. Немає ціни. Буде сюрпризом. Так, Хайнікен за 84 гривні. І це все Metro. Так, наступне в нашому кошику буде борошно. Борошно. Так, борошно за 46 гривень. Ось таке борошно за 40 гривень. Так, це у нас кристалічний цукор. 5 кг цукру буде коштувати 121 ліру, це 250 гривень 5 кілограмів. Так, а в нас ще є маленькі штучки такі з цукром. 24, ага, це, мабуть, за 10 кг 250 лір. Круглий рис, саме звичайний, 2,5 кг, коштує 75 лір. Ще є ось такий за 30, тут в нас, мабуть, кілограм. Є ось такий Аро, це Metro виробляє. Він коштує 60 гривень за 1 кілограм. Так, ще в нас є мерсімек, я вже забула, чечевиця. Чечевиця коштує 39 лір за кілограм. Це 80 гривень за кілограм чечевиці. Так, що ще цікаво, квасоля 70 гривень за кілограм біла. Ого, це 100 гривень, це якийсь цей модний рис, дуже великий. Ну, добре, візьмемо одну пачечку. Так, дивіться, тут рис шліфований, такий довженький. 29 лір. О, дивіться, є ще чорний рис. Прикольно. Квасоля, нут, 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 нут. Ну, це таке все. Булгур цікаво. 1 кілограм булгуру 60 гривень також. До речі, я його також візьму. Так, скільки коштує мівіна? Мівіна коштує 15 гривень за ось таку пачечку. Ось середня ціна 12-15 гривень. 7 лір десь так. Макарони великі, макарони такі. Давайте візьмемо тайський нудл. Коштує 36 лір за таку пачечку. Є такий.
Така лапша є, така лапша. Це дешевше, бо тут 200 грамів, а тут 350. Давайте візьмемо одну таку. Так, ну тут дивіться, бантики, різні такі макарони. Ця фірма, вона подешевше. Я так розумію, що це якась, мабуть, турецька. Угу. Так, це турецька фірма. Ну, непогана, ціна гарна дуже, 21 гривня, 11 лір, ну, 10,5 лір. Баріла фірма, дорожче вже макарони, 16 це 32 гривні. 32 гривні, ну, десь так, 34-32 гривні. Ой, дивіться, які дивні. До цього мене життя не готувало. Такі макарони коштують 80 гривень за пачечку. Не знаю, як у вас, але в мене є така шиза, я завжди запасаю продукти на десь місяць-два вперед, тому що, ну, не знаю, чомусь така звичка є. Так, дивимось. Із твердих сортів макарошки такі 27 гривень коштують. Спагетті коштує 21 гривня за упаковку. У мене чоловік, до речі, дуже полюбляє ось такі макарошки, вони коштують 120 гривень, вони з сиром. Ну, він такий сухий сир, коли вариш, типу, воно плюс-мінус непогано. Так, для лазаньї штучки 46 гривень. Ось такі, мабуть, візьму спробувати. Це вегетаріанські макарони з чечевиці. Бачите, як вже турецьку знаю, мерсімек з чечевиці. Коштують вони 70 гривень, 35 лір. Окей. Це, до речі, отакі американські дуже популярні макарони, вони дешеві, але це такий жорсткий фастфуд, від нього набираєш калорії просто моментально. Різні такі заправки соуси. До речі, заправки соуси не дешево коштують, 85 гривень за таку баночку. Таку. Я одну візьму, хай буде на всяк випадок. Але тако, я багато не беру таких, тому що, ну, типа, не дешево виходить. Можна із помідорчиків самому наколотити щось таке. Літр масла 70 гривень зараз. Тут в нас спеції. Спеції, я гадаю, що не треба. Я так покажу. А ціни тут дуже різні, дуже багато всього, тому не будемо уточнювати. Нам дуже подобаються ось такі великі банки з перчиками різними і з сиром. Вони десь по 500 гривень, але тут багато, тут кіло 300 чисто перцю. Ось такі великі перці, вони використовуються халапеньо і взагалі такий стрючковий перець, він використовується для піц, пікулі, ці огірки солоні, вони також використовуються для піц. Тут це піцерії, закупають ось такі ось салатні огірочки в великих банках. Така баночка 35 лір.
З огірочками. Солоні корнішончики. Кілограм звичайної солі 12 гривень. А, 1,5 кілограми звичайної солі, 12 гривень. Сіль 750 грамів, 7 гривень. Гарна ціна, до речі. Ось таку або ось таку. Ця по 60 гривень. Гімалайська сіль. Ну, вона гарна. Оцети, різні такі олії, лимонний сік. Ага, дивіться, є 500 мл за 60 лір оливкова олія. Спрей. До речі, знаєте, що я зробила? Я взяла таку штуку для квітів, налила туди олії і використовую, тому що спреї такі, їх надовго не вистачає зазвичай. У мене ламається верхушка з цього. Так, 0,5 80 гривень. І ось літр кристальної олії. Вона в склі за 109 лір. Це 210-220 гривень. Так, і тут 1 літр. Візьмемо найдешевша за 160 гривень. Ось ця. Так, ось такі ціни на ось просека і ігристе вино. Це взагалі космос. Тут, дивіться, просто 2900, 1100. Ну, ми таке не купуємо, тому що це дуже дорого. А таке звичайне було, воно мартіні, воно коштує 500 лір за бутилочку. Ціни на говядину. Кілограм говядини звичайної. Ось давайте візьмемо ось цю нарублену. 165 лір, це 320-30 гривень, десь так. Давайте подивимося, що тут. Дивіться, які великі ці пакунки з м'ясом. Ось тут, до речі, можна подивитися тушки, які ж з ними роблять. Тут в нас куриця, так. Такі вже нарізані. Ну, давайте візьмемо, наприклад, крильця. Крильця 700 грамів, за кілограм 120 гривень. Так, тут є ще індичка, ось такі індичі стегна великі, 120 гривень за кілограм. Ось таке подорожче, це вже нарізана грудка індича, 125 лір. Заготовочки різні. Я так гадаю, що це вже на піде заготовки, на якісь шаурми, на щось таке. Через м'ясний відділ ми потрапляємо до відділу з ковбасками та молочною продукцією. Ковбаска тут зберігається ось так на поличках, її не дуже багато і не вся вона смачна. Ось це не дуже, наприклад. Ну, тут вся не дуже. Дуже прикольні Маленькі такі сосисочки, але вони, звичайно ж, ніяк не порівнюються з тими, що у нас, тому що різне взагалі м'ясо. Тобто ось ці маленькі, їх ще можна їсти. Вони 30 кілограмів за упаковочку коштують, але вони такі, типу, смачненькі. Фірма взагалі Пінар дуже схожа до наших ковбаски, сосиски, сардельки, все таке. Моєму чоловіку дуже подобається Пінар, ось такі з фісташками ковбаски. Оця одна така штучка коштує 20 гривень. Так, я візьму ось такі маленькі сосисочки. Такі різні є, бачите, ковбаски. Трошки більше, є курячі грудки, запечене м'ясо. До речі, я його до цього не бачила, воно, мабуть, якесь нове. Такс, такс, такс. От таке все. До речі, хінді сосиски. Ось ці сосисочки, вони з індички. От вони коштують 70 гривень за пачечку. Так, це типа гостра ковбаска така. Пастила. Пастила дуже дорога, 220 гривень за упаковочку. Ось така м'ясце. Якщо ви хочете зробити олів'є, то ви купляєте ось таку ковбаску від Пінар. Вона дуже смачна, дуже схожа на таку варену. До речі, ось таку я не куштувала. Якась така на шинку схожа ж. Не знаю, може візьмемо одну? Масло 160 лір за кілограм. За 119 лір за кілограм. Сир для бургерів 200 грамів 36 лір. Моцарелу сиворотці 35 лір за 125 грамів. Є равіолі, є пельмені, але вони не смачні. Ми купляли, мені не дуже сподобалось. Ну, вони взагалі не схожі на такі, як мають бути. Ось цей сир, він 400 грам, схожий на дуже густі вершки. Ось такі смачні дуже. Ось такі сирочки. 84 гривні. Ось такий кефірчик, 40 гривень за 1 літр. Дуже непоганий, до речі. От є лактоза фрі за 20 гривень штучка. А ось це дуже гарне молоко. Я не знаю, чи це... Ні, ціни з нього, в нього немає ціни. Помідорчик черрі 20 лір за кілограм. Це вже запакований 30 лір. Огірочки ціна 21 ліра. Шампіньйончики. Окей, 800 грам у нас за 42 ліри.
Ціна на картоплю зараз 44 ліри, сама маленька. Ось така 93 ліри. Ну, це дуже велика картопля. Зараз авокадці, вони зелені і вони дуже тверді. Я бачила їх на деревах. Вони за 13 лір. Манго по 23 ліри. Драгонфрукти 56 лір за 4 штучки в упаковочці. Банани по 25 лір. Ананаси сьогодні 32-33 ліри за штучку. Ось такі зараз по акції 140 лір, 12 рулонів. 32 рулони. Дуже різні ціни. О, селпак, наприклад, 275 лір. Ціна й дорожча. Тако. Пакети для сміття. Ось такі маленькі. 30 штучок, 22 гривні, але вони дуже маленькі. Ось такі ароматизовані 26 лір, десь 40 літрів. Такі непогані, але дорогі. <laughs> 32 ліри. Ось ці більші, вже зручніші, вони закриваються і пахнуть. А ось такі з лимоном 15 штук, 55 на 60. В Туреччині дуже прикольна штука. Ти обираєш рибу і потім приходиш і ти забираєш повністю очищену рибу. До речі, я гречку тут таки не знайшла. Там, де молочка, там наругала, що я знімаю, <laughs> тому я так на крису буду знімати трошки. Ось так виглядають овочі. Там далі риба. Ви приходите, кличете когось там і замовляєте рибу. Через деякий час вам одразу видають такий талончик, отакий. І ви приходите, забираєте вже очищену. Я гадаю, що час настав. Уже 86 замовлення віддають, тому я можу свою рибку вже забрати. Я замовляла, бачите, в першому ряду це та риба, яка відловлена в морі. А ось там далі йде вже рибячі ферми. Ось то другий, третій ряд рибляча ферма. Готові замовлення віддаються ось так, віддаються на льоді. Ви можете підійти забрати, якщо ви пропустили своє замовлення, як я. Ось, десь тут покладемо. Яйця я, до речі, так і не знайшла, не знаю. Мабуть, їх не було сьогодні. Або всі розкупили. Все, я вже набила собі тележку. Я вже завершила свій шопінг в Metro. Ось така вантажівка в мене невелика. 3186 лір вийшло все. Ви собі не уявляєте, як для мене важливо і дуже приємно дивитися на українські номери тут. Зараз ми з вами швидесенько пробіжимось по Migros, подивимось, які там ціни. Я пошукаю яйця, бо тут я їх не знайшла, і пошукаю гречку.
And she knows that I gotta be trusted. She fell in love
Я вже на парковці Migros. Зараз ідемо. Блін, такі розтопирки, ужас. Зараз підемо подивимось, що у нас тут є. Тут дуже прикольно в тому плані, що тут одразу де продукти, є і техніка. Ну, як і в Metro в цілому. Бо це великий Migros, в маленьких Мігросах такого немає. Так, давайте знайдемо флешку. Так. Кабелі. Щось я не поняв. Що тут, походу, немає флешок. <laughs> О, до речі, я купляла ось такий блендер. Купляла в березні за 300 лір. Зараз він 700. В Мігросі фісташки за кілограм 169 лір і фундук. Я такого в Metro не бачила. Пакет фундука 500-600 грамів. Нормально. В Мігросі також є ось такі відділи з одежею. Я навіть тут купувала шорти, купувала футболки. Ну так, типа, носити вдома. Непогані, звичайне ХБ, як кажуть. Так, давайте прикинемо. Ого, в нас тут є соняшникова олія. 2 літри за 66 лір. Також я бачу огірки за 15 лір за баночку. І за 13 лір. Слухайте, дуже непогано. Давайте подивимось з борошно. З Migros картою 39 лір. А ось таке, як ми бачили там. 20 лір за 2 кг. Не пам'ятаю за скільки, але тут 122 ліри. Так, соняшникова є різна ціна. Є 1 літр за 48 лір, є за 49, є за 35 навіть. А тут горошок за 16 лір. Непогано. Так, давайте візьмемо, мабуть, томатну пасту. До речі, це бібер аджалі. Це томатна паста із перця. А мені потрібна томатна паста із томатів. Ой, до речі, я брала таку штуку, ось таку, блін, ось ця дуже крута тема. Тут 3 упаковочки по 210 грамів. Дуже зручно готувати з ними, і це дуже смачний. Це як томатне пюре, ось. 59 лір для котиків. Візьму їм трошки шеби, вони люблять таких в соусі. Ціни на турецькі макарони. Павутинка 16 гривень. Дуже круто. Це, звичайно, 29 лір, 28 лір. Ось такий шліфований 27 лір. Булгур по 16 лір.
21 ліра. Тут вона коштує ось 10 лір, бачу, 10,50. Баріла піне, типу таких, 19. А тут 1 кілограм чечевиці в нас за 19,50. Гречка. А дивіться, яка ціна, 55 лір, це 100 гривень гречка. Мівінка. Мівінка в Migros по 8 лір. О, дивіться, 47 лір Італія. Це Тукас, це, мабуть, так, турецька фірма, 13 лір. Сіль. 750 грамів солі в нас 3,50. 1,5 кілограми за 19,75. Гімалайська сіль тут в склі продається і коштує вона 46 лір. Дуже сподобалась з вишнею ось така шоколадка. Є ще з лавандою. Були ще з розами. З розами ми куштували смачно, з лавандами не куштували. Є ще ось така healthy для веганів. Я куплю, чоловік спробує. <laughs> Він дуже м'який. Я беру такий хлібчик. І коштує він 4 ліри, це 8 гривень. Принглс в них по 70 гривень. Бачите, майже всі смаки по 70 гривень. Тут Туборг 28 лір, Ефіс 27 за бутилочку, 25,50 за таку. Бомонті прикольне пиво, це також турецьке. Міллер 23 ліри за маленьку, 0,33. Цукор в Migros 27 лір. Кава Якобс 45 лір. Нескафе велике 156 лір. Такий чай, як я купувала, тільки трошки менший. 59 лір або 55 лір з картою. Ліптон тут 108 лір. Ось молоко 21 ліра. В Migros в цьому в єдиному є імпортний продукт. Це грудинка копчена. Коштує вона 140 лір, 150 грамів. Лосось 120 лір, хамон 350 лір і прошуто по 200 лір. Ось масло, таке, як я взяла, 160. А, ось ці сосисочки. Що? 16 лір? А, це маленька, блін, мене чуть інфаркт тут жидовський не схопив. 42 ліри тут коштує ось такий сирок. Авокадо в Metro коштував 12 лір, тут ми бачимо 20 лір. Банани 26. Ви знали, що якщо покласти банани поруч з авокадо, то <clears throat> авокадо швидше доспіне? Ось тут такий ковбасний ряд, там м'ясце. Тут бастурмичка, ковбаски різні, масло, сири імпортні. Овочі тут 26 лір перець, брокколі 25 лір, чері 35 лір, звичайні червоні помідори 20 лір, 20 лір огірки.
До речі, візьму ще пару. 800 грамів це шампіньйони за 45 лір. Я не знаю, що трапилось. Всі яйця пропали з прилавків. 37 лір, 37, 37. Дивіться, просто пусті полки. Залишились тільки такі дорогі біо по 39 лір. Давайте ще подивимося, в яку ціну у нас риба. 220 лір – це стейк лосося. Чупра тут дешевша, 90 лір. І є маленька, це за 109 лір. Давайте подивимось на порошок. 80 лір бачимо, Ємос. Перволь. 3 літра 79 лір. Бінго, це що я купила, 59 лір. 59 лір. Омо 119 лір, Персіл 93 ліри. О, дивіться, 32 ліри. О, треба брати. 100% треба брати. Дуже гарна ціна. Ось я купила такий синенький. Тут він коштує 89 лір, бачите? В загальному тележка в нас вийшла 2000 лір. Дуже прикольно. Виходила з Migros і побачила, що дивіться, які великі авокадо розміром з руку. How much? 60?
60 lira.
60 лір кілограм. Ось таке можна спробувати одразу. Каці, такі прям великі. По 15 лір. В Migros ми щойно бачили 19, такий демпінг цін. Я ще купила пахлавуську і вже йду до машини. Галечка. Oh my gosh. Розпочали ми о другій годині, зараз вже о пів на шосту. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Через місяці 3 ми знову зробимо порівняння, щоб побачити, в яку сторону здвигаються у нас ціни, тому що ми помітили, що в деяких магазинах дешевше, в деяких дорожче. Деякі, знаєте, деякі речі дешевше в інших магазинах, деякі дорожче. Отож, бо we can check. Ось, я погнала розбиратись. Дякую за перегляд. Ставте лайки, коменти, пишіть, що цікаво, що показати ще. Взагалі пишіть мені, хоч хтось напишіть <laughs> мені, будь ласка. Все разом вийшло якось так.